Вітаю всіх! Сьогоднішнє відео буде присвячене чакрам малесеньких діток і як важливо робити також енергоаналізи маленьким діткам, тому що не завжди те, що відбувається всередині з енергією діток, батьки можуть побачити. І ще сьогодні ви побачите, як наглядно на чакрах, на енергоцентрах можна побачити, коли батьки насильно заставляють діток через їхню волю займатися там кружками, різною діяльністю, коли дітки цього не бажають. І чому важливо до 5 років дозволяти дитинки робити все, що вона хоче або не хоче. Це не є розбалувала, да, чи вседозволеність. Ні. До 5 років у діток <clears throat> саме формуються енергоцентри і <clears throat> їхні зміни, коли починають діткам насильно нав'язувати батьки якісь гуртки, да, чи якісь заняття, і дитинка це не хоче, це дуже потім відображається на їхньому стані уже після 5 років, тому що це все має пам'ять і зберігається саме в цих енергоцентрах, вся ця інформація буде зберігатися. І ось на екрані ви бачите, це енергоцентр маленької дівчинки, їй 2 роки. Я хочу сьогодні от вам показати саме перший центр Сахасрара. Подивіться, де він знаходиться. В ідеалі він має бути ось тут в центрі. В ідеалі. Трошечки може він бути відхилений від норми, але він знаходиться от в цій позиції, це означає дитинки 2 роки, і в цій позиції означає, що дитинка вважає, що існує тільки її думка, от тільки її думка, і вона нікого не хоче слухати, ні батьків, взагалі нікого. І паралельно, подивіться вниз, паралельно два центри Муладхара і Свадхістана, вони також дуже, дуже відійшли в сторону, і це показує, що дитинка не хоче взагалі нікуди виходити. У неї вона дуже знесилена, вона плюс не впевнена собі, і вона хоче постійно бути вдома. Тобто любі заняття поза домом, любі кружки, вона їх не сприймає. І коли мама прийшла з дитинкою, ми почали, <coughs> пробачте, ми почали робити цей енергоаналіз. Коли я об'яснила мамі, що цей стан цих енергоцентрів показує, що дитинка знесилена, вона не хоче нікуди ходити, і от в неї йде таке бунтарство, вона намагається, от Сахасрара пішла геть в сторону, вона намагається батькам Пояснити, що вона не хоче, да, вони сприймають, можливо, це сприймали, як вона балується, да, чи вона просто вередує, а насправді це тому, що о 7 ранку, кожен ранок, там 7-8 ранку батьки будили дівчинку, і цілий день, майже на протязі дня, був розписаний графік її гуртків, там англійська мова, танці, там ще малювання, співи, тобто, починаючи зранку, у дитинки все було загружено весь її день. І подивіться, що відбувалось на її енергоцентрах. Свадхістана і Муладхара, центр безпеки і центр, який відповідає за радість до життя, вони взагалі пішли вже в стан, де треба звертати увагу. Далі, Сахасрара – це взагалі в позиції в такій, що це особливо треба звернути батькам увагу, тому що от розташування оцих двох центрів, причому зверніть увагу, що, наприклад, аджна дуже важливо, коли дитинка в маленькому віці, дуже важливо дозволяти їй, повторю ще раз, робити те, що вона хоче. Наприклад, якщо вона не хоче йти гуляти, прислухати, що вона не хоче йти гуляти. Якщо вона хоче малювати, давати їй олівці, щоб вона малювала. Це завдяки аджні. От подивіться, аджна, вона дуже, у цієї дівчинки вона дуже збалансована. І це дуже класно, тому що якщо батьки звернуть увагу і будуть дотримуватися до стану дитинки, ця аджна залишиться в такому стані. Якщо батьки будуть далі ламати дитинку і через її волю знову продовжувати водити там на різні гуртки, аджна може порушити свій стан. Вона ж може зміститися або в позицію, де інтуїція вже відключиться, і дитинка буде в стані в такому, що їй буде завжди потрібна чиясь допомога. Або навпаки, вона буде в стані, де вона буде вважати, що взагалі там їй допомога взагалі ніяка не потрібна, і вона робить все вірно. І, друзі, подивіться, нагадаю, це дитинки 2 роки, а зараз подивіться, який був стан у неї стресу. І у неї стрес, подивіться, 5,49. Що означає отакий стрес для дитинки? Це дуже великий стрес. Норма стреса ось оптимальний, може бути збільшений, але 5,49 він іде уже до позначки дуже високий, а це означає, що при хронічному підвищеному стресі почнуться патологічні процеси в органах, в енергії органів. І це починає падати імунітет, це з'являється нервозність, безсоння, хандра. Тому от так виглядають чакри дитинки, коли батьки через волю починають порушувати її графік, через волю починають не завжди велика кількість гуртків, там в двохрічному, в трьохрічному році вона впливає на якість Дитинки, на її формування. Воно навпаки може зламати, тому що недаремно в Японії діткам до 3 років дозволяють взагалі робити все, що завгодно. І це не тому, що, повторюю знову, вседозволеність, а тому, що оці їхні енергоцентри дитячі, вони ще формуються і вони рухаються. Тому це дозволяється діткам прислуховуватись до своїх центрів, поки ці центри ще формуються. От до 5 років. Після 5 років там іде до 7 вже другий період, і з 7 до 12 знову інший період. Кожний період це йде формування цих нейронних зв'язків, формування енергоцентрів дитячих. Тому, друзі, так, я буду далі ще вам описувати про чакри, але дійсно от, у діток це дуже-дуже круто, коли зробити такий енергоаналіз. Нагадаю, це дитинки 2 роки, і коли я мамі пояснила, що дійсно, от, чому в неї розташовані так енергоцентри, що дійсно ця дівчинка виридує, от вона вважає, що вона сахасрара в неї в такому стані, дівчинка вважає, що вона вірно, да, там батькам розказує, що її думка вірна, то що вона не хоче йти, вона не хоче щось робити, а все тому, що вона вже просто стомлена, вона обезсилена кількістю тих гуртків, які батьки записали і роблять для неї.